У гонитві за якомога креативнішим новорічним подарунком кияни сходяться до мистецького арсеналу, адже саме сьогодні розпочинається 10-денний ярмарок різдвяних подарунків, до якого з'їхалися майже 100 хендмейдерів України. Кажуть, який товар, такий покупець. Тут на ярмарку товар особливий – хендмейк. Що не річ, то витвір мистецтва. Тому й покупець не поспішає. Уважно придивляється, посміхається, ділиться враженнями. Є про що говорити.
Это что-то теплое, это что-то домашнее. И хочется, как мы говорим, мы дарим людям счастье, и мы их готовим из счастья, шьем из счастья. То есть мы всегда стараемся делать это в хорошем настроении обязательно.
Мистецький арсенал вперше проводить такий ярмарок. Експозиція дуже різноманітна – від ялинкових прикрас до суто побутових речей. Звісно, найбільше представлено подарунків для дітей.
Паровозика.
Паровозика и машинку, и мячика.
Адже, як було зазначено на відкритті ярмарку, свято Нового року – це казка, яку дорослі мають створювати для дітей.
Ми навіть думали, чи в зв'язку з такими складними політичними обставинами в країні, можливо, нам відмінити наші програми такі непрофільні. Але ми зрозуміли, що дуже багато дітей чекає свята, да, і ми не можемо забрати у них це свято, тому що хай там дорослі дядьки визначають вектори країни. Дуже хочеться, щоб ці вектори були максимально на користь цим дітлахам, які прийшли на європейський артфейр фактично.
Організатори перетворили звичайний ярмарок на витвір мистецтва, адже кожен день фестивалю відрізняється особливою програмою. Постійні конкурси з аніматорами, море солодощів, виступи різноманітних творчих колективів. Різні проекти, що тривали цілий рік під патронатом мистецького арсеналу, будуть підсумовані саме на різдвяному ярмарку. Тож, як кажуть, три в одному – і відпочинок, і подарунки, і різдвяний настрій.